Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про цікавий проект LINGOSE, розкажу вам про його ідею та концепцію, також в загальних рисах розберемо, чи є перспективи у GameFi індустрії загалом. Якщо вам цікава тема криптовалюти та заробітку в інтернеті, обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь дане відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і загалом у нас там сформувалось дуже здорове українське ком'юніті, яке допоможе кожному новачкові розібратись з будь-якою проблемою. Давайте одразу переходимо до теми відео і переходимо на CoinMarketCap. На цьому сайті дуже багато статистики, яка допоможе нам розібрати будь-який криптовалютний проект. Що стосується LINGOSE, проект є новим і токен залістився зовсім нещодавно. Що варто відзначити, так це, що LINGOSE залетів, так би мовити, у криптовалютний світ одразу з двох ніг, а саме залістився одразу на трьох топових біржах. Це біржа Bybit, O K X і BitGet. Якщо ви є підписником мого каналу і берете активну участь у різноманітних промо, ви, в принципі, знайомі з цими біржами і, так би мовити, розумієте, що це тір один, відповідно там топ тридцять, і це багато про що говорить. Знову ж таки, та сама біржа Bybit є однією з моїх улюблених, я там тримаю досить велику суму коштів і інвестую в криптовалюту саме на ній. Тому, в принципі, можу рекомендувати, посилання на реєстрацію залишу в описі. Що стосується ціни, зараз немає сенсу її розбирати, я взагалі нікого не закликаю купувати токени, в які ви не вірите чи про які ви не знаєте. Що стосується ціни, це зараз не так цікаво, проект на ранній стадії, і мені було цікаво розібрати концепцію, ідею і повірити або не повірити, чи потрібно це буде у майбутньому. Взагалі зараз намагаюсь купувати проекти, ну, в контексті криптовалюти виключно через їхню важливість або, так би мовити, призначеність для чогось майбутнього. Мені так, в принципі, подобається, і це дає непогані результати. Взагалі є такі поради купувати лише те, в що ти віриш і чим би ти сам, так би мовити, користувався. Так от, ідея LINGOSE досить, досить цікава. Давайте перейдемо на сайт і розберемось більш детально. Переходимо безпосередньо на сайт проекту і бачимо, що LINGOSE – це платформа на протоколі Game ай ді, що працює на основі смарт-контракту задля того, щоб відстежувати нашу активність у веб три.
Взагалі, веб три – це такий новий виток у криптовалюті, величезні фонди інвестують у веб три проекти, тому це лише позитив, так би мовити, додатковий індикатор, що проект перспективний. Давайте розберемось на ділі, що ж таке LINGOSE ай ді. В принципі, тут досить просто, кожен користувач отримує своє індивідуальне ай ді, і в яку би він гру не грав, його активність відстежується і, відповідно, нагороди поєднуються в один такий загальний доробок. Відповідно, наші, е, здобуті нагороди конвертуються в глобальніші нагороди. Зокрема, ми можемо отримувати ен еф ті, різноманітні бонуси і, відповідно, за рахунок цих ен еф ті ми зможемо там оплачувати комісії, робити різні речі. Загалом, проект лише на старті і стосовно винагород, е, все ще в розробці. Е, організатори, так би мовити, фаундери обіцяють багато цікавих плюшок, але сама ідея створити загальну концепцію виглядає досить цікавою. Ми можемо зайти безпосередньо в свій кабінет, як бачимо, тут можна приєднати свій гаманець, що справді круто, тут підтримується вже досить велика кількість гаманців, незважаючи на те, що проект лише на старті. Тобто нам буде простіше працювати в різних мережах, там буде простіше працювати з тою ж таки комісією, тут і Ethereum, і Polygon, і, е, по майбутньому обіцяють додати практично усі види доступних гаманців. Тут також, як бачимо, є наш рівень і, відповідно, рівень нашого досвіду. Е, він буде зростати паралельно до того, наскільки ми будемо отримувати успіх в тій чи іншій грі. Знову ж таки, про медалі я вже сказав. Е, кожен користувач буде отримувати медалі, які будуть конвертуватися в ен еф ті-шки. Також можна зайти в розділ кампанії і, відповідно, побачити, які ігри вже є доступні, е, відповідно, в мережі LINGOSE. Е, що можна відзначити, що тут вже понад сорок топових, е, GameFi проєктів, і, відповідно, можна в кожному, е, з них ознайомитись і підібрати щось для себе. Як на мене, це досить фундаментальний, це цікавий проект, який можна реалізувати у величезних масштабах. Всі ми розуміємо, що ігри будуть цікавими і затребуваними завжди, і коли, м, ви будете отримувати якісь винагороди загально, тобто за цілу екосистему, я думаю, це буде вас мотивувати для того, щоб збільшувати свій рівень ще і ще. Загалом проект LINGOSE виглядає досить цікаво. В цього проекту вже досить значна аудиторія. Ми можемо перейти на Twitter і, як бачимо, тут вже понад сто тисяч підписників. Якраз таки були анонси лістингів на топових біржах, також є постійні новини про якісь співпраці, проведення АМА-сесій і так далі.
Залишу посилання на LINGOSE в описі, кожен, кому цікаво, може зайти на їхній сайт і ознайомитись. Загалом буду стежити на майбутнє задля того, щоб тримати вас в курсі і, можливо, інвестувати в даний проект, адже ідея, мені здається, більш ніж цікавою. Хочу вкотре подякувати усім, хто підписаний та дивиться цей канал. Саме ваша підтримка є для мене основною мотивацією для пошуку нових тем та ретранслювання якоїсь цікавої інформації. Якщо у вас є ідеї стосовно нових відеороликів, обов'язково пишіть їх у коментарі, я усіх їх прочитаю і, можливо, саме в наступному відео я розкажу про те, що цікаве саме вам. Знову ж таки, дякую усім за перегляд і до наступних відео.